Мирослав займається карате більше двох років, тренується в Сторожинці. На змагання приїхав з одною метою – перемогти, бо дуже хоче стати чемпіоном.
Суперники були тяжкі. Я виграв два боя і здобув золоту медаль.
А от Роксолана на турнір прийшла не перемагати, а лише вчитися.
Мені підказав сенсей, мій тренер і, і мої подружки.
Цей турнір саме для таких, як Мирослав і Роксолана. Тут дітки можуть спробувати свої сили та показати тренеру, чи готові вони до змагань вищого рівня.
Це змагання, вони так звані обкаточні, тобто люди на них обкатуються, тренера на них дивляться, і на наступному вже році, бо наступний рік у нас дуже серйозний, ми приймаємо чемпіонат України в Чернівцях, то тренери можуть, мають змогу е, якби відкоригувати трошки свої дії для того, щоб краще підготувати дітей.
Такі змагання треба проводити не дуже часто, але вони мають їх стимулювати для, до розвитку.
За успіхами в поєдинках уважно спостерігають батьки спортсменів. Вони вітають призерів та заспокоюють переможених. Адже, незважаючи на результат, їхні діти найкращі, тому що працюють і змінюються.
Він став самостійніший, у нього виробилася певна така воля, режим дня. Я взагалі дуже задоволена.
Традиційні змагання в торгово-розважальному центрі «Депо» зібрали близько двохсот п'ятдесяти спортсменів з усієї Чернівецької області. Каратисти виступали у різних вікових групах та категоріях – ката і куміте. Кожен учасник отримав нагороду – диплом, медаль та солодкий подарунок. Адже вони працювали цілий рік і варті презенту.
Тут не тільки сила потрібна, тут потрібен і розум, тут потрібен і виховний процес, який забезпечують тренери-викладачі.
Людмила Григорчук, Андрій Піскарьов. Місцевий час.